Майбутнє уже тут. І саме під таким слоганом компанія Adobe додала у свій фотошоп штучний інтелект. Це буде працювати щось приблизно так само, як Midjourney, можливо, якщо ви знаєте, що це таке. Але, на мою думку, у фотошопі воно працює більш крутіше, тому що воно працює з контекстом вашого фото. Ця функція появилася декілька днів тому, і вчора я півдня грався з нею, зберіг декілька варіантів для того, щоб можна було їх показати. Зараз я швиденько покажу збережені варіанти, і потім я покажу, як воно працює в реальному часі. Зараз воно поки що працює в бета-версії Photoshop, але, можливо, зовсім скоро воно появиться вже і в звичайній версії. Отже, для початку в мене буде ось таке фото, воно було зроблено в вертикальному форматі під Instagram, а я вирішив спробувати зробити його горизонтальним. І ось що в мене вийшло. Це мене дуже сильно здивувало, тому що воно виглядає дуже реалістично і дуже круто. Супер. Наступне фото з цієї самої зйомки, з цього самого місця, теж зроблено вертикально під Instagram, але я вирішив зробити трошки по-іншому. Добавити не просто збоку, а ще добавити трошки зверху. Це просто щось. Я не думав, що воно буде працювати настільки круто. Так, є деякі певні нюанси. Я, наприклад, ось тут бачу невеличку лінію, але в принципі її забрати буде більш швидше, ніж самому робити щось таке, такий, скажімо так, фон. Ще одне фото з цієї самої зйомки. Тут ми бачимо, що теж воно вертикальне, і я вирішив так само спробувати додати збоку, скажімо так, розширити фотографію. Тут в нас появилися дерева, якась невідома дорога, але є деякий нюанс. Воно не дуже гарно додає людей. Тобто воно взагалі погано додає людей, і я пробував декілька різних варіантів і зупинився ось на цьому. Ще один варіант, це фото було зроблено теж вертикально під Instagram, і я вирішив теж додати його трошки, щоб зробити більшим. І в мене вийшло ось таке. То тут навіть, в принципі, і не видно, що воно було якось добавлено чимось. Теж був зроблений під Instagram. Тут в мене видно, що це вечірнє фото, тут якийсь будинок і тут якесь приміщення з пончиками. Отже, результат мені сподобався ось такий, тут дуже гарно додавило світло, цей ліхтар дуже гарний, але невеличкий нюанс, що воно погано працює з текстом. Цей варіант, він був зроблений теж вертикально під Instagram, куріння тільки для фотографії, я нікому не раджу курити, це погано. І тут у нас видно те, що я вирішив зробити його більшим. Це виглядає дуже круто, воно додавило цей ліхтар, звідси видно, що воно додавало якийсь будинок. І також можна вибирати інші версії, але, як на мене, це перший варіант, він вийшов дуже крутим. Наступне фото теж під Instagram, вертикальне. Тут я зробив декілька варіантів. Один варіант я додав тут його розширеним.
Дуже круто виглядає, але цей кущик трошки якось він занадто світлий. Далі я спробував додати сюди ще щось. Я спробував написати собаку, вона вийшла занадто велика, але в цілому дуже прикольно. Це незвичайно, але дуже прикольно. Так, і з предметної зйомки ось таке фото. І в мене вийшло щось таке. Воно нереальне, якесь космічне, якесь дивне. І це, на мою думку, дуже круто, тому що воно реально домалювало, як працює світло, воно побачило, що тут є світло, додавало з цієї сторони. Тут промалювало якийсь синій, я не знаю, чи це неон, чи це якісь світодіоди, щось дуже цікаве, щоб був синій колір. Тут додавали якісь штучки схожі на це, типу як симетрія. Це дуже круто. А для прикладу, щоб показати, як воно працює, я вибрав декілька фотографій і зараз покажу, що можна з ними зробити і наскільки швидко воно, в принципі, працює. Тут я теж хочу його зробити у розмірі 16 на 9. Так само роблю її більшою. Окей. І тут не потрібно нажимати, щоб воно заповнило автоматично, тому що це робиться трошки по-іншому. Потрібно вибрати інструмент прямокутного виділення. Можна або вибрати зразу дві половинки, або вибрати центральну частину і інвертувати. Як вам буде зручніше, як вам буде швидше. Тут з'явилася кнопка Generative Fill, тобто воно буде заповнювати щось і генерувати щось, тобто контент, яким воно буде заповнювати. І воно додає щось в контексті саме цієї фотографії, яка у нас відкрита. Тобто воно працює з нашими фото, нашими файлами і нашими крутими штуками. Отже, я нажимаю «Згенерувати». Появляється віконечко, в якому ми бачимо, що потрібно описати, що ми хочемо додати, і тут написано тільки англійська. Потім покажу, що і як можна додати. Зараз я просто для того, щоб розширити цю фотографію, нажму «Згенерувати». Тут, в принципі, якщо сервіс працює і немає затримки, воно працює доволі швидко, буквально декілька секунд, і воно генерує, скажімо так, края цієї фотографії. Отже, в мене получився ось такий варіант. В цілому воно зробило дуже круто, воно згенерувало ліс, тут дерева доволі реалістично виглядають, і у нас є на вибір декілька варіантів. Тобто ми можемо зробити ось таке фото, ось таке, ось таке. Якщо вам не подобається ні один з цих варіантів, можна нажати «Згенерувати ще раз», і воно ще раз спробує згенерувати ось ці края фотографії. Отже, воно згенерувало нам ще декілька варіантів, і мені подобається, наприклад, цей варіант, тому що тут дорога продовжується, і здається, наче тут ще одна дорога є. Тобто дуже цікаво. Але в цілому для сюжету самої фотографії підходить більше щось таке. Типу, коли видно тільки дві дороги, тому що тут має бути вибір між двома дорогами. Окей, супер. Тобто це працює так. А для наступного прикладу буде ось таке фото, воно зроблено в закладі. Тут теж можна його взяти, розширити, зробити 16 на 9.
І по бокам додати, скажімо так, нашою нейромережею, як би цей заклад міг би виглядати. Отже, вибираю по бокам, нажимаю генерувати і, в принципі, нічого не дописую, просто щоб воно проаналізувало цю фотографію і саме додавило щось. Під час монтажу я добавлю, скільки секунд воно це генерувало. І в цілому вийшло ось таке. Трошки тут дивно, але воно дуже гарно передало якийсь такий фон цікавий. Цей варіант доволі прикольний, тобто тут можна додати все, і в цілому це дуже круто виглядає. Так, отже, можна ще спробувати додати якісь штуки. Для прикладу, я можу виділити ось тут, нажати «Згенерувати» і, наприклад, додати якийсь коктейль. Коктейл. Окей, генерувати. І що воно мені зробить? Теж ось ми бачимо, скільки часу це займає. Надіюсь, все вийде. Так, окей, добре. Воно розуміє, як працює світло в кадрі, тому що бачить, що дівчина освітлена з цієї сторони, темна з цієї сторони. Воно це проаналізувало і воно навіть додавило світлу частину на коктейль. У мене вийшло, що буквально за декілька хвилин від такого фото я зробив ось таке. Звичайно, можна додати щось інше. Отже, ще один приклад швиденько покажу, що можна зробити з таким фото. Теж хочу його розширити. Я реально не знаю, що в мене з цього вийде, як воно буде виглядати, але в цьому і то цікаво, ми зараз дізнаємось. Отже, так само вибираю края. Тут у мене вибрано. Згенерувати. Тут можна щось написати. Наприклад, типу канадський ліс. Я не знаю, як воно спрацює. Давай спробуємо. Дуже цікаво, що з цього вийде. Я не знаю, тому що тут, в принципі, немає ніякого фону. Якщо воно якось генерує щось цікаве по цих маленьких деревах, це буде просто магія. Воно згенерувало, але воно доволі якесь дивне. Оцей варіант дуже крутий. Оцей варіант реально дуже крутий. Він подобається. Теоретично можна згенерувати ще один варіант і подивитися, що з цього буде. Так, добре, так. О, тут воно додало навіть сніг. Це просто щось. Отут дуже круто. Отут.
Я не знаю, як воно працює, але цей варіант просто супер. Цей варіант просто супер. Тобто від такого фото, на якому в принципі не було видно ніякого фону, ми отримали ось таке фото з крутезним фоном, який підходить під наш кадр. Тобто воно бачить, що тут такий розмитий фон, тут воно генерує фотографію теж таким розмитим фоном і приблизно з тим самим ракурсом. Тобто ми бачимо, що тут, ну, типу, не рандомно підібрана фотка, а тут реально воно підлаштовується під ту фотографію, яка була у нас в роботі. І швиденько ще покажу, що можна робити з предметною зйомкою. Наприклад, ось є ось такий продукт, і для того, щоб якось, скажімо так, зробити більш цікавішим це фото, я б хотів би поміняти тут фон. Зараз спробуємо, як воно буде працювати. Отже, я вибираю наш об'єкт. Тут у нас видно контур, що об'єкт вибраний. Я інвертую нашу маску по вибору і нажимаю «Згенерувати». Хочу, щоб це було щось таке якесь просте, але цікаве. Так, воно щось... Блін. А це, до речі, прикольно. Це, до речі, прикольно. Тут якось занадто просто, наче звичайний папір ще й не дуже рівний. Але, блін, воно доволі реалістично виглядає. Приблизно так само, як я. Воно навіть зробило тінь. Це дуже круто. Такий варіант, це дуже круто. Воно абстрактно якось виглядає, якась цікава, непонятна штука. І це прикольно. Можна згенерувати ще раз щось, зараз з'являються якісь інші варіанти. Отже, воно створило ось такий варіант, ось такий варіант. Це дуже прикольно. Воно навіть побачило, що тут є оранжеве світло. Це, ну, тобто тут декілька є джерел світла. Воно побачило, що тут є біле світло, яке з лівої сторони, і з правої сторони оранжеве світло. І воно зробило тінь. Воно зробило тінь від цього продукта. Хоча вона не супер ідеальна, але це вже супер круто. І в цілому я вибрав би, мабуть, ось такий варіант, хоч і тут дуже круто зробило, що воно показало тінь від цього продукту, але тут воно більш якесь таке простіше, якесь спокійніше, я б сказав би. А на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Буду вдячний вам, якщо ви підпишетесь на мій канал. Це мотивує мене робити для вас якісь нові відео. І на все добре. До зустрічі!